Сьогодні приміряємо одну з найпопулярніших моделей бренда Gucci з колекції G-Timeless. Бренд Gucci перш за все відомий доволі зухвалими та яскравими промо-кампаніями, в першу чергу як фешн-бренд одягу. Проте останніми роками Gucci працює над перетворенням годинникового підрозділу в щось більше схоже на традиційне годинникарство, але при цьому зберігаючи свій особливий дух Gucci. Наша модель створена в сталевому корпусі з поліруванням. Діаметр складає тридцять два міліметри, товщина вісім міліметрів. В центрі уваги цього годинника циферблат. Його зроблено в золотистому кольорі із сатинуванням. Вся поверхня прикрашена золотистими об'ємними бджілками з розправленими крилами, яких оточує зубчастий край. Бджоли – це в принципі фірмовий символ Gucci, який зустрічається як на одязі, так і на годинниках. Окрім бджіл, на циферблаті під сапфіровим склом немає ані дати, ані інших ускладнень. Суто лого Gucci та золотисті стрілки. Браслет з комбінованою обробкою, що поєднує сатинування та полірування, має розкладну застібку. Водозахист моделі складає п'ятдесят метрів. Якщо для вас важлива гучність бренду, кращого варіанта, ніж Gucci, годі й шукати.